Закінчили ми такий вольєр для ось цього собачки. Варили ми каркас з профіля 4х2. Зробили ми таку кормушку, яка відкривається, щоб йому тут налити водичку і не заходити, і дати їсти, і не заходити в вольєр. Підлога покрита дошкою сосновою 3 см і покрита морілкою. Ну, до кінця не хватило тут ще її. Такий вхід зроблений на шпінгалеті. Ми його поставили на підвищення, тобто ми не заливали низ через те, що він у нас розборний, він у нас скручений на болти, і його можна в будь-який момент перенести. Верх накритий металопрофілем, все помальоване. Сама профільна труба помальована чорною фарбою 3 в одному, а ОСБ плита і дошки вскриті морілкою. Такий у нас получився вольєр. Досить непоганий. Будка широка, зручна. Так, собачка?